Вітаю вас, дітки, на занятті з малювання. А що ми сьогодні будемо з вами малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Весела, кругла, на ялинці сяє, різними кольорами нас вітає, дітям радість принесла. Що це за прикраса така? Здогадались? Так, це кульки, ялинкові кульки. Такі гарні і кругленькі, блискучі. І ось сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати кульки для ялинки. А малювати ми будемо незвичайним способом, і для роботи нам знадобиться папір, фломастер, склянка з водичкою та пензлик, склянка та фарбочка будь-якого кольору. У мене блакитна. А перед початком давайте розімнемо наші ручки. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки почепили. За роботу нас хвалили. Молодці, як добре у вас вийшло. Давайте ще раз. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки почепили. За роботу нас хвалили. Молодці, дітки! Беремо фарбочку, наливаємо в тарілочку. Ось так. Потім додамо трішечки водички та перемішаємо. Намочуємо край склянки у фарбі та притискаємо до паперу, щоб залишити кольоровий відбиток. Кульку. Ось так лівою рукою притримуємо папір.
Ось яка рівненька кулька вийшла. Зробимо ще одну, трішки вище на папері. Ось так. І третю кульку ми зробимо поруч, трішки нижче. Можна використовувати різні кольори та розміри склянок для створення різних кульок. Змочуємо пензлик у водичці та зафарбовуємо. Беремо трішки фарбочки з краєчків кульки нашого відбитка від скляночки. Ось так. Зафарбовуючи кульки, намагаємось не виходити за краєчки. Візьмемо фломастер та домалюємо деталі. Ниточку, на якої будуть триматися наші іграшки. Проведемо пряму лінію знизу до верху. А потім домалюємо та прикрасимо стрічкою. Ось такі чудові кульки для ялинки. Такі гарні прикраси в мене вийшли. За бажанням можна домалювати сніжинки. Дітки, бажаю вам творчих успіхів. Дякую вам за увагу і до нової зустрічі!